Добрий день, малята! Любі хлопчики, дівчата, вітаю вас! Малята, погляньте, яка гарна пташка до нас прилетіла. Вона хоче сповісти вам чудову новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Настала інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати і назвати цю чудову пору року вам допоможе загадка. Ясне сонечко пригріло, швидко тане килим білий. Клен радіє, певно, зна, бо до нас прийшла. Правильно, малята, весна. Малята, раніше, коли була пора року зима, все навколо було сумне і біле від снігу. А коли приходить пора року весна, потихеньку все змінюється навколо. Дні стають довші, ночі коротші, небо стає яснішим і блакитним, а сонечко стає яскравішим і теплішим. Сонечко своїми теплими промінцями зігріває землю, сніг тане і перетворюється на воду. А чому тане сніг? Бо стало тепло, а сніг не любить тепла. Від води та сонячного тепла прокидається вся природа. Дерева, кущі, починає зеленіти травичка. З'являються перші весняні квіти. Повертаються птахи з теплих країв, починають будувати свої гнізда, співають пісні, радіють весні. І тварини прокидаються від зимової сплячки. Малята, а давайте пригадаємо, хто спав взимку. Так, ведмідь і їжачок. І вони прокидаються, весні радіють. Пташечка, ми тобі дуже вдячні за таку гарну новину. Будемо разом зустрічати весну. До побачення, малята!